Здравствуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показувати мої знахідки на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Для тих, хто не подивився першої частини, під цим відео зроблю посилання, і ви зможете все подивитися з самого початку. Ну а тут показую вам намисто, яке зроблено з люциту. Це пластик, який винайшли ще в 30-х роках ХХ століття. Але його починають дуже активно використовувати для того, щоб зробити прикраси в 50-х роках. І саме в цей час піком моди є отакий люцит, який називають Moon Glow або місячне сяйво. Мені дуже подобається цей пластик. От знаєте, раніше я вважала, що більшість пластиків – це такий дешевий варіант якихось прикрас. І багато з цих пластиків я так, знаєте, зневажливо до них <laughs> відносилася. А ось що казати про отакий люцит, оце мені завжди подобалось і ніколи я не вважала його чимось неважливим. Це намисто я побачила десь 2 тижні тому на нашому ринку. Запитала у продавця, хоч це був такий, знаєте, дорогий продавець. Я так дивлюсь, що він хоче продати, але дуже рідко навіть питаю ціну, тому що у нього дуже високі ціни. І я запитала, але коли побачила це намисто, я запитала його. І він мені відповів ціну, яку я, знаєте, не була готова заплатити. Я через тиждень ми з Анею не змогли зустрітися на ринку. Вона була на ринку, я була на ринку, але, знаєте, не співпали. І коли вона мені написала, я знайшла отаке намисто. Я кажу: знаю, де ти знайшла, але ж так дорого, невже ж ти купила? Вона каже, ну, я з ним трошки побалакала, і він мені знизив ціну. І я кажу, та, за цю ціну я б купила. І Аня мені це намисто віддала. Я дуже-дуже-дуже вдячна, тому що, знаєте, мене вони, ну так, заворожують, так сказати, ці намиста, і я їх збираю. Звертаю увагу, що для цих намист характерний от така застібка. Ось бачите. І Так скажу вам, що дивіться, так, або так. А трошки це так, щоб, знаєте, по кольорам було. Це трошки холодний, там трошки теплий. Ну, якщо до холодного, то може і цей. Ну, а якщо до теплого, то трошки ось такий. Вже на екрані не поміщається все. Є ще два відтінки, але вже не буду розширяти екран. Уявляєте? Не можу, все подобається. Мені так подобається дивитися, тримати їх в руках. Ну, що зробити? І всі вони мають стару застібку. Ось бачите? Ось ця стара застібка. 50-ті роки ХХ сторіччя. І ще одне вінтажне намисто, яке я купила, ось це, яке зроблено з скла. І мені дуже подобається колір, такий світло-світло-зелений, холодний зелений колір. А ще мені дуже подобається, от придивіться, ці намистини, вони неоднородні. Ось бачите, трошки частинами вони світлі, трошки є якісь темні, якісь крапки, якісь полоски. Знаєте, от таке відчуття, що це не штучне серійне виробництво, а кожна намистина зроблена індивідуально. Вважаю, що так і було. За те я люблю вінтажне скло. Застібка у нього така. І ця застібка досить характерна для 60-х, 70-х років ХХ століття. А ще у мене є кліпси десь того періоду. Подивіться, які. І я вважаю, що Вони зроблені одне для одного. Може, вони йшли колись в комплекті, не знаю. Але так гарно, щоб підійшло відтінок і стиль. Бачите, тут такі кульки трошки великі, тут такі кульки маленькі. Ну, як я казала, знайшла я і розвал, де було дуже багато прикрас. На розвалах прикраси лежать, як знаєте, так, як звалені. І вони можуть бути різної якості, і іноді вони мають якісь пошкодження, тому я дивлюсь на них іноді як на матеріал, іноді як на прикраси, бо на розвалах завжди все не дуже дорого. І тут мені пощастило, тому що дивіться, яку брошку гарну я знайшла. Мені подобається асиметричність і отакі підвіси, як тут. Тут бракувало одного стразу, десь у цій лінії я його вставила, і мені здається, вона виглядає дуже добре. Ось її зворотній бік. Так, це якісь 70-ті роки. Ще отака брошка з кристалами АБ. Аврора Боріаліс. Ну, може, нічого такого особливого, такий маленький букетик, але все в дуже гарному стані. І стрази усі на своїх місцях, і позолота зберіглася, і зворотній бік, все в дуже гарному стані. Вважаю, що це такий кінець 50-х, початок 60-х років, тож має свій вік. Ну і чого б не взяти вінтажну брошку. Ще на розвалі знайшла таку камею. Вона невеличка. І якщо казати про оправу, то оправа така проста. Це не срібло, це латунь, але стара. Це такі 50-ті роки. Ось застібка її. Все добре, застібка ціла. Тут все так гарно. І, що головне, в таких недорогих оправах буває не дуже гарна робота, саме різьблення. А тут мені сподобалось, виконано дуже-дуже гарно. Тому я її вирішила взяти в свою колекцію камей. Ще одна брошка, яка мені сподобалась за дизайном. Хоч нічого тут немає такого, щоб не привертало увагу, там стрази чи якісь лінії. Ні, але, знаєте, так виглядає шляхетно, в гарному стані.
Зворотній бік, застібка на своєму місці, все, що треба. І маркування Моне. Отак, знайшла на розвалі. Якого вона часу, сказати важко, тому що вона може бути і 70-х, і 90-х років, і навіть десь так на початку 21-го сторіччя. Може, вона і не має вінтажного віку, але, знаєте, гарна робота, гарна фірма, тож, вважаю, варто уваги. Ще одна брошка, яку я знайшла на розвалі, ось ця, в якої дуже красивий центральний кристал. Це скло, і воно має два кольори. Бачите, зелений і коричневий. Якщо перевернути. Мені дуже подобаються такі скляні вставки, в яких є різні кольори, і тому я не могла теж це залишити там. До того ж, ця вставка не має амальгами, тож скло дуже гарної якості. Бачите, як воно сяє. І зворотній бік застібку покажу. І я вважаю, що це брошка десь 60-х років, не пізніше. Може, 50-ті роки навіть. Вінтаж. А ця брошка, як її побачила, то, знаєте, як закохалась з першого погляду. Така гарна парочка. Не знаю, які то птахи. Мені здається, що то перепели-перепелиця, але я не дуже великий орнітолог, <laughs> тому не впевнена. Але це не так важливо, як те, що перше, що я побачила, це те, що вона дуже стара. От дивіться, як детально зроблена ось ці лапки, оці лапки. Вони ж не однакові, вони різні. І птахи не однакові. Оця більша, оця менша, тому я вважаю, що це він, це вона. І, знаєте, от багато у мене брошок з птахами, і більшість з них якось так виглядають ці птахи, що вони такі яскраві, якісь такі різнокольорові, то в них хвіст розпушений, то вони так голову повернули, то ще щось. А ці такі спокійні, без такого там шоу, як то кажуть, ідуть один за одним. Всі стрази в лапках. Це теж одна з відзнак старовинної брошки.
Оце її зворотній бік. Ось такий у неї застібка. Ну, я вважаю, що брошка стара. Знаєте, вона, може, зроблена в таких 30-х роках. Пошукала в інтернеті. Ну, є брошки з птахами такого типу, але більш схоже, така, на що вона схожа, це знайшла одну брошку, ну там не пара, там тільки один птах такий. Це золото, діаманти, і оцінена вона більш як в 11 тисяч англійських фунтів. І в опису сказано, що це вікторіанська епоха, десь кінець 19 сторіччя. Ось таке в опису. Ви знаєте, оці теж зроблені так, що це, ну, щось схоже таке на діаманти, це стрази. І очі у них це ж червоні, тільки там рубіни, тут стрази. І вважаю, що мені дуже пощастило знайти таку стару європейську гарну брошку. От мені здається, що такі брошки залишилися так в єдиничних екземплярах. І коли вже день майже завершився, і вже продавці збирали свої товари, і я вже йшла на вихід з ринку, я побачила цю брошку. Знаєте, от <laughs> в останню мить побачила і зупинилася, бо мені дуже подобаються такі речі, які виконані в стилі ар-деко. А це, вважаю я, саме брошка з того періоду. Подивіться на цього чоловіка. Як він одягнений, як він стоїть, як він дивиться кудись. Мені якось відразу згадалось щось таке Олександр Вертинський, який виступає на сцені зі своїми піснями, баладами, от щось таке. Брошка така трошки дивна, бо з цього боку тут жінка. Жінка така, ну, може, не дуже симпатична, але дуже стильна, погодьтеся. І це така пара, яка танцює. Так мені здається. Погодьтеся, композиція <laughs> дуже оригінальна. Брошка ця Не зберіглася в дуже гарному стані, тому що оцей страз тут був. А отут не було стразів, тільки місця для них, я їх вклеїла. Ну, я вважаю, що якщо тут такий, то і маю я клеїти саме такі стрази. Ось тут не було голки, це я вставила голку. Це теж не було так легко, тому що вона дуже довга, ця голка. Я шукала у себе, але знайшла. І показую гачок, знаєте, такий він типовий для того періоду. І тут є маркування. Це маркування Metales Mexico. Ну, Мехіко, то ясно, що то в Мексиці зроблено. Metales, ну, можна так вважати, що це метал. Але я бачила на брошках маркування метал. І не бачила, щоб було так, як множина, metales. Це множина. Які metales, які метали. Щось так трошки дивно. І якщо прикраса зроблена в Мексиці, я бачила альпака, бачила, ну, якщо срібло, то silver або стерлінг, щось таке. Продавець казав, що це срібло. І я вам скажу, що має воно такий вид, як срібло. І, ну, я не знаю, можна перевірити йодом, може і так, але виглядає вона дуже так, нібито це срібло-срібло, такої гарної якості, знаєте, там 925 або 900, проба, щось таке. Не знаю. Купила я її як <laughs> срібну. Не дуже вона мені дешево обійшлася, але я ні одної хвилини не сумнівалася, що я її куплю, тому що така оригінальна брошка, така цікава, мені дуже-дуже сподобалась. Як ви вважаєте, як її прикріпляти до одягу? Так чи так? От я не знаю. Це не перша така парочка, яка танцює. У мене є, нагадую, ще отака брошка. Але це таке десь 60-х або 70-х років, такий ретро-стиль. Але одягнені вони в стилі ар-деко. І нагадую, ще є отака брошка. Маленька, але дуже симпатична. Ну, теж щось тих часів.
І зараз оця. Навіть намисто не буду викладати, виклала брошки. І залишилося у мене ще тут 3-4 екземпляри. Це вже покажу наступного разу. І ось такий у мене був день. Насичений день. А що вам сподобалось більш за все? Я всіх дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.